Закономірна нічия один один проти Рейнджерс у першому матчі. Чи задовольняє нас такий результат? Дивіться, що сказали гравці київського «Динамо» одразу після матчу, а також що говорив Олександр Шовковський на післяматчевій прес-конференції. Ну і звісно ж, не забувайте про наших партнерів, компанію «Фавбет». Гра розкриває тебе.
Безумовно, ми засмучені упустити перемогу в останніх, на останній хвилині. Але ми все рівно розуміли, що наше протистояння буде вирішуватися в Глазго, і розуміємо чудово, що ми відіграли перший, перший матч.
Гра була тяжка, в принципі, були моменти як і у нас, так і у них. Така рівна гра, можна сказати. Але я ж кажу, прикро пропускати на останній секунді, навіть не хвилині, цей м'яч.
Як там сталося, хто не дограв, хто не добіг, чи то вже загальна просто втома?
Це, можна, цепочка помилок, яка призвела до м'яча, і будемо розбирати. Не можна нікого винити. І всі, всі ми, всі ми розуміємо, що ми одна команда і програємо, пропускаємо, забиваємо, виграємо як команда.
Футбол грає дві команди, да, одна намагалася десь втримати результат, розраховуючи на швидкі контратаки, і у нас були можливості для цього, тим більше, що основна загроза була саме з флангових, після флангових атак суперника.
Сьогодні склалось враження, що було у шотландців такий перекос був більше на правий фланг, натискали там, де Михавко, теж молодий, як ти, як його підтримували. Трішки було помилок в першому таймі, але далі ніби вже в другому зібрався.
Та ну, всі помиляються, і я помиляюся, і кожен з нас помиляється, і це нормально. Я не знаю такого футболіста, котрий не помиляється. Звісно, що для нього це такий дуже ем-, емоційний матч, дуже важливий на його, можна сказати, початку кар'єри. І всі підтримали, так, були помилки, але <laughs> через помилки все і досвід і приходить.
Твоя сьогоднішня позиція, я так зрозумів, що спочатку трішки вище починав, потім трішки сів, фактично в три півзахисники грали. В чому була задумка і взагалі тренерське бачення якесь?
Ну, у нас трикутник в центрі поля, ми рухаємось, у нас Брага як один опорний, а ми з Шапою хто вище, хто нижче, вічно змінюємо свої позиції, щоб суперника так трохи вести в обману, <laughs> можна так сказати.
Але конкуренція добряча в центрі поля у вас зараз.
Це ж Динамо Київ, це ж Динамо Київ, тут завжди конкуренція, це то, ну, топ-клуб.